Доброго дня! В цьому відео я покажу, як встановити пароль і користуватись COT – Центром обслуги телефонічний. Увійдіть в свій профіль PUE. Зліва внизу буде стрілочка. Якщо навести на неї мишкою, меню прокрутиться донизу. Прокрутіть до самого низу і оберіть налаштування. Прокрутіть ще раз до самого низу і оберіть канали доступу. Тут оберіть Центром обслуги телефонічний. Далі натисніть «Активуй». ОК. Придумайте і введіть двічі новий пароль. Він має складатись тільки з цифр, мінімум 8. Потім оберіть «Змень hasło». Запишіть собі цей пароль. Потім в налаштуваннях, прямо над каналами доступу, є дані профілю. Натисніть туди, і ви побачите свій логін, виділено синім на екрані. Запишіть цей логін також. Далі вгорі є кнопка «Контакт з COT». Клікніть туди. Зверху синім виділено номер, за яким ви можете сконтактуватись з zus. Коли ви задзвоните, вам потрібно буде прослухати інформацію. Потім, коли віртуальний асистент оголосить меню, обрати двійку. Ввести свій логін, натиснути решітку. Ввести свій пароль, натиснути решітку. Вам скажуть, що ви увіжительнені. Після цього оберіть 0 і тему для розмови. Все, вітаю!